Коли тобі важко, не мовчи, дозволь комусь тебе почути. Разом можна пройти те, що здавалося неможливим. Якщо здається, що опускаються руки, близька людина може дати тобі віру рухатися далі. Не бійся звертатися по допомогу, це не слабкість, це довіра та відкритість. Любов, турбота і просте слово «я з тобою» можуть змінити цілий день, а іноді і життя. Ми не завжди сильні, але з підтримкою іншої людини ми здатні пройти будь-які труднощі. Навіть найважчі часи можна подолати, коли ти дозволиш собі прийняти допомогу і бути почутим. Знайди в собі силу відкритися. Саме цей перший крок веде до надії і нових можливостей.